Лозівська міська територіальна громада.
Міністерство охорони здоров'я України надало нам наркозну станцію для використання та покращення рівня медичної допомоги нашим пацієнтам. Дякуємо за підтримку.
Високоякісне дороговартісне обладнання використовується воно для проведення анестезії, як інгаляційних, так і внутрішньовенних. Багато модулів моніторингу різних параметрів стану пацієнта дозволяє дуже точно, дозовано використовувати лікарські засоби, що дозволяє проводити надзвичайно керовані анестезії. Ну, дана наркозна станція дозволить нашому територіальному медичному об'єднанню зайняти новий рівень, стати набагато краще. Будемо працювати, опановувати обладнання.
Разом ми єдині. Україна переможе!